Укладка на плоєчку двадцять вісім міліметрів з регулятором температури. Розділяємо волосся на дві частини і починаємо крутити від обличчя. Насправді дуже зручно крутити, тому що є зажимчик, і я просто пальцями відчуваю, коли вже волосся нагрілося, і відпускаю, виходить ось такий класний локон. І саме на такий діаметр виходять дуже класні природні завитки. І по цій же схемі накручуємо з іншого боку всі волосся, розділяємо частинками і крутимо від обличчя. Далі закріплюємо ці накручені локони і переходимо до іншої частини волосся. Так само від обличчя розділяємо частинками, і на цю плойку дуже легко це все зробити. Ну і, звичайно, інший бік так само. Виходить ось така дуже класна, легка укладка. Я її просто обожнюю.